Хочу вам показати виріб, над яким працюю вже майже тиждень. Виріб доволі таки маленький, але тут, так як використані дуже маленькі номери спиць і все тут дуже малесеньке, в'яжеться дуже довго. Використовувала спиці два двадцять п'ять, два п'ятдесят і загальне полотно, і пальчики я в'язала на спицях два сімдесят п'ять. Зараз все покажу ближче. Це я тільки на тут працюю майже тиждень, але це, повірте, я їх перев'язую вже вдруге. Вперше вони в мене були готові майже повністю, тільки пальці не були зв'язані, тому там теж пішло, ну, декілька днів роботи, майже тиждень. І, і зараз плюс тиждень, тому можете собі уявити, що це доволі таки довгий процес у мене зайняло. Показую вам ці пальчата як ідею. Я їх не в'язатиму на замовлення, тому що це дуже кропітка, довга робота, і я не можу стільки часу витрачати, скільки вона займає. Ось другу, я думаю, сьогодні закінчу. Зараз покажу на першій, яка вже закінчена рука, це ліва на мені. Яка тут задумочка і що тут взагалі має, <laughs> як це все має працювати. Вони на мене великі, але задумка така, що на власника вони мають бути ось так в обліпочку, як друга шкіра. І задумано, що пальчики будуть е, виглядати для того, щоб ними можна було користуватися. У власника пальці довші, тому я думаю, це буде приблизно ось так виглядати. І коли буде холодно, тут задумана закривашечка для того, щоб закрити пальчики і вони були в теплі. Так, звісно, на великий пальчик тут нічого немає, але можна буде зробити ось так, ну, або ось так, або ось якось заховати його. І ось тут я пришью пуговку вибору, і ця закривашечка фіксуватиметься. Ось я намітила петлю, тому що мені потрібна пуговка і розуміти її об'єм, її розмір. І буде закриватися ця закривашечка, фіксуватися, ну, тобто відкриватися, фіксуватися на пуговку. І коли власник буде користуватися пальцями і взагалі руками, ось ця закривашка взагалі ніяк не буде йому заважати в повсякденному житті. Тому беріть собі як за ідею, як за основу, для, якщо хочете собі або комусь з близьких зв'язати на холода, можете собі зберегти як цю ідею і зв'язати.
Тут ще зроблена петелечка на обох пальчатах, для того, щоб можна було підвісити десь на одязі, власник попросив, і швидко їх дістати або повісити, щоб не носити по карманах. Тут в складі в мене меринос і кашемір. сімдесят відсотків мериносу, тридцять відсотків кашеміру, тому вони дуже такі тоненькі, тепленькі. І я думаю, після прання тут ще буде невеличкий пушочок від кашеміру, тому все це, всі нерівності закриються. Ну, звісно, я вам покажу, коли вони обидві будуть повністю готові після В Т О, ви ще побачите. Тому користуйтеся як за ідею ось такі от пальчата.